І всім привіт! Ви на каналі Зевс, з вами я, Андрій, Мішкана Нова, 41 серія проходження кар'єри за каталонську Барселону. Минула серія набрала 40 переглядів та лише 5 лайків. Точніше, лише 40 переглядів та 5 лайків. <clears throat> Так, я казав, що в мене цього тижня, напевно, більше не буде відео. Я трошки прихворів. Але відео все ж таки я знімлю. І надіюсь, таки на цього тижня вийде. Так я тепер можу монтувати відео. Тепер можу грати на відео по 4-5 матчів. Не по 3, як ми грали деколи взагалі 2. Можемо грати як 4-5 матчів. Бачимо, що вже 79 зібрано коштів на мікрофон. На минуле відео плюс ще 9 гривень прибавилось. Кажу. Під відео є ссылка на платформу донату. Можете платити донат, я вас це не заставляю. Минула серія. Ми почали з <clears throat> матчу проти Вольфсбурга, ми виграли 3-0, потім Жирона виграли 2-1, я це матч більш не грали. Поразка від Швеції 2-1, 0-0 з Ірландією, проти Бетісу 2-0 ми симулювали. Сьогодні наш Шахтар відео. Вар. У нас те місце, напевно, все ж таки не граємо, пропускаємо. Гранадо Кубок, це що за матч у нас? Це на 16. Перший матч 1-4 виграли, теж пропускаємо. Сельта. Теж пропускаємо. Граємо Бенфіку. Сьогодні ми закінчимо нашу груповий етап Ліги Чемпіонів. Еспаньол теж пропускаємо, щоб граємо аж. Ну. Напевно, за Аласом буду грати. Потім може ж такі команди дуже погані. Погнали, Ліга Чемпіонів у нас проти Донецького Шахтаря. Погнали. Ліга Чемпіонів, п'ятий тур. Надіюсь, що все ж таки все буде у нас дуже добре. Добре, Неймар. Ну, познис. Давай, Мбаппе. Гол. 1-0. Виходимо вперед вже на 11 хвилині матчу.
Подивимося повтор. Дуже супер пас вийшов у нас на Неймара, потім Неймар на Мбаппе і ще один гол Мбаппе у Лізі Чемпіонів. Зараз подивимося, який це вже гол Мбаппе. Третій гол лише. Лише третій. Продовжуємо. Певне, що я ще хотів сказати. Та як у нас на каналі вже 85 підписчиків. До нового року мене не збирали 200 підписчиків. Тако. 23 лютого каналу виповняється 3 роки. Пропускаємо 1-1. Погано все. 3 роки виповняється каналу. Тому давайте або 190 хоча б, або вже 200 доб'ємо до народження каналу. Ой, все залежить лише від вас, тому надіюсь все-таки, що ви будете підписуватись на мій канал. І ми якнайскорше доб'ємо 200 підписників. А 1-1 тим часом. Граємо далі. Знаєте, коли це добре, коли ти граєш за команду. Тому що грати... Як ти граєш за гравця, ти більше за одним гравцем. А як грати за цілу команду, ти керуєш всіма. І так легше, ніж гравцем. Але тому і кар'єра гравця важкіша, ніж кар'єра за тренера. Мбаппе, Мбаппе, дубль! 31 хвилина, виходимо 2-1. Другий раз за матч виходимо вперед. Мбаппе робить дубль. Молодці, якщо помиляюсь, ми добре зараз будемо йти, нас будемо брати 10 очків. Це точні Єврокубки до нас. Напевно, що все це буде саме Ліга Чемпіонів. Продовжуємо ще 20 хвилин грати, 15 хвилин грати у першому таймі. Окей. Ай, ну суддя вже можна було теж давати дограти. Це вже, знаєте, не діло, коли суддя не дає дограти. Не дає дограти момент. Хто знає, що було після того моменту? Напевне, ще така із таких цінних інформацій. Я думаю, що по поводу найближчого стрима, який буде на каналі.
<clears throat> Це буде, напевно, все ж таки з наступного тижня. Як мінімум, наступного тижня, поки я, напевно, точно не вилікуюсь. Тако, що може бути з тим, я думаю, це може бути FIFA. Це все ж таки може бути Майнкрафт, але без будування міста, лише на карті будемо грати якісь. А може бути ще GTA San Andreas і ще якісь ігри, які вже будете пропонувати в телеграм-каналі. Або на самому стрімі. Але то все буде все пізніше. Потім подивимося. Повезло нам тут взагалі. Зараз міг ставати рахунок 2-2, але повезло, що Шахтар не зрівняв рахунок. Ще один момент Шахтаря відбиватись. Дуже Нойер. Тут дуже було чесно. Це було дуже легко для Нойера. Неймар. Ну, Мбаппе, ну тут було самому бити. Неймар. 3-1. 89 це остаточна перемога у цьому матчі. Ну, скоріше за все, остаточна вихід в Лігу чемпіонів. По 10 очків. Ну, якщо зараз. Що у нас так більше? Ну, зараз Вольфсбург чи там Бенфіка перемагає. <clears throat> Неважно, там вроде Вольфсбург на першому місці. Якщо зараз Вольфсбург перемагає Бенфіку, то тоді точно. <clears throat> Цікаво, який ти гол Неймара. А, не я забув. Запізно відпустив, треба було почекати вже пару секунд. Ну що, вже будемо. <clears throat> Та ніхто не мати, ніхто не дає суддя. Може, якийсь момент буде. Наш аут. Навіс. Я ще й четвертий забиваємо. Супер. <clears throat> Супер. Ну. Перший тайм Шахтар був чесно краще. Ну, не краще за нас, Шахтар був кращим виглядав у першому таймі, ніж в другому. В другому всі просто всі посипали.
В кінці матчу. Коутіньо. Перший гол Ліги чемпіонів цього сезону. Ще який гол. Що на цьому все. Матч завершений. Перемога 4-1. Супер. Якщо наші вболівальники радіють, значить ми виходимо в Лігу чемпіонів далі. Шахтар залишається без Єврокубків взагалі. Що поробиш? Ну, що ж брав. <clears throat> Ліга чемпіонів. <clears throat> Так. Ми ще й перше місце виходимо. Ну, можна тепер навіть Бенфіка в нічию грати, напевно, так? Ми ж Вольфсбург виграли 3-0. А ми Бенфіці 3-0 програли. Вольфсбург два рази нічию з ними зіграли там. Фіці програли. Може нічию з Бенфікою, напевно, грати. <clears throat> Тут Манчестер Юнайтед точно, тут між тими. Реал точно де далі, Інтер грає, тут Порту ще, Манчестер Сіті. Хоча не знати зараз, що як зараз між собою з Борусією, то так. Ну ні, то що не, ну точно Манчестер Сіті пройшов. Дальше. Челсі точно пройшов. Ну та, Баварія ще не точно. Може, Жирона в Лізі чемпіонів ще може вийти в плей-офф? Та ти що? <clears throat> Ювентус точно, Тоттенхем, скоріше за все. Ну, Динамо таке саме, Динамо ще має шанс просто на Лігу чемпіонів. На Лігу Європи. А треба зараз в останньому турі перемагати Зальцбург на виїзді. Тут Байер. <clears throat> Симулюємо. Бар. Ми такі темпи скорше закінчив, що я тако по матчу зараз будемо симулювати. <clears throat> Будемо грати по 4 матчі на відео. Перший за нами, Месі. Дуже багато жовтих. Месі пішов. Суарес, травма. Ох, файно, ще й пенальку, то капець. 1-1 ще граємо з Ебаром. Симулюємо, хоча ми там вже скоріше точно пішли далі. Три гола програти вже не думаю, що вийде. Крім того, коли вже 30 хвилин 0. Ну так, перший тайм 0. Ну я забив. Пустили, зразу попустили. Неймар. Ну так і все. Ми ще виграли 1-2. Неймар дубль. 1-2. 6-2 по своїх двох матчів. Домашня, мусимо перемагати.
Чи травма? Месі. Вже дві травми у нас. <clears throat> До 0 на рахунок. Треба не дотримати. Суарес, пенальті. Одразу після такої 8 травми забиває пенальті. 2-0 перемагаємо. Я чіпаю зараз, так. Ну що у нас є ще? Шостий. Фінальний тур Ліги Чемпіонів між Бенфікою та Барселоною. Вау Стадіон. В цьому матчі <clears throat> може вирішитись перше місце цієї групи Ліги Чемпіонів. В першому матчі у Каталонії Бенфіка перемогла 3-0. Маємо взяти реванш. О, зараз не получити момент ворота наші. Йой! Як його треба збили так. Тут Таліска, до речі, грає у Бенфіці. І зараз в реальності грає в Аль-Наслі. Битися. Подача. Кутового. Ну, ми залишається Бенфіки. Давайте без цього. Файно. Нойер на виході. Файно, Неймар. Ай. БП, ну. Ну во, хто на неї допомагає в Лігі Чемпіонів. Третій гол вже його нині в ЛЧ. Шостий загалом. І три з них в одному відео, як мінімум, вже три. Фух. Я не розумію, чому ніхто не підписується на мій телеграм-канал. Там лише 7 підписників, а вже телеграм-канал існує як 2 місяці плюс-мінус. 1-1, ще Таліска забиває.
Це погано. Так, я казав, що можна грати на цьому матчі і нічию. Тому що, ви так, скоріше за все, займе перше місце. Що це було? Дуже якась тупість була. Можна набрати нічию. Тому що Бенфіка так вже не виходить ні в Лігу вже не виходить, а з Вольфсбургом ми їх виграли, зіграли нічию. У нас краще разниця з ними. Але що получати нічию в кінці і що грати ще більше половини матчу. Кутує наші ворота. Але вже другий кутовий матч і другий погана подача від Бенфіки. Удар. Нойер, молодець. Що закінчив перший тайм. Часом Неймар. Ай. Нікого нема ще з наших. Ну що, перший тайм 1-1. Ай. Значить, ми дали шанс Белу сьогодні зіграти. Як там ті наші грають? Вольфсбург 0-0 Шахтарем грають. Я все ж таки надіюся, що Динамо зможе перемогти Зальцбург в очній зустрічі і вийти в Лігу Європи хоча б. Подача. Удар. Що кутовий, так. Прям з голови тепер зняли. Туди якось теж був кутовий, що прям з голови зняли. Ай. Ті моменти можуть бути на супер, але все. Або ну, все рятують їх захисники. То прям з голови м'яч знімлють. Ну, Суарес. Є. 1-2 після третьої хвилини. Вон вперед тепер. Ну, вже тепер нічия вже буде не так обідно, бо що нічия буде в кінці матчу. Ну, в другій половині тайму. Другій половині другого тайму. Це вже третього Суареса Лічпіль. Мбаппе. Навіс. Ну, Неймар. Є. 1-3, 62. Ну це вже поразки ще все не буде. Хоча я вже на нічого не надіюся, все ж таки, щоб Бенфіка змогла зрівняти рахунок. Якого Неймара. Як мінімум 2 у нього вже точно є. 4, значить до нього було 2 гола.
Неймар, ну Неймар. 1-4 зараз би вже 6, це було вже крапка в матчі. Подачу. Теж, ну прям знову з голови знімають. Зараз нам знову з голови знімуть м'яч. І що казав? Добре, все. До речі, що може бути ще стрим? Там скоро має бути суперкубок Іспанії. Можна буде зробити і стрим по тих матчах. Навіс. Ну, вже який кутовий, і нам він закінчується. Суарес. Прямо в руки. Та тут ще й Месі травма. Я сподіваюсь, у Месі не жахлива травма, і це лише на пару днів, або і взагалі на... Може бути взагалі на дні, але я сподіваюся на це. Але що? Перемога. Перемога ЛЧ. Беремо 13 балів, це остаточно перше місце. <clears throat> Дивимося, що Шахтар зіграв, Шахтар 0 зіграв. 27, майже 28 мільйонів ми отримали. Зараз маємо шанс вийти на друге місце, що перемагаємо. Так, надивимося, що у нас одна... А, що не було вже 8. Так, Манчестер Юнайтед, Марсель, Ліга Чемпіонів, Рома, Ліга Європи, Барселона, Вольфсбург, Ліга Чемпіонів, Бенфіка, Ліга Європи, Реал Мадрид, Інтер, ЛЧ, Порту, Ліга Європи, Борусія, Манчестер Сіті, Ліга Чемпіонів, Аякс, Ліга Європи, Байер, Челсі, Ліга Чемпіонів, Жирона, Ліга Європи, Ювентус, Тоттенхем, Ліга Чемпіонів, ПСЖ, Ліга Європи, Мілан, Арсенал, Ліга Чемпіонів, Зальцбург все ж таки переміг Динамо 2-1 і прийшов в Лігу Європи. І Атлетіко Мадрид і Байер, Ліга Чемпіонів, ПСВ, Ліга Європи. Український кубок буде без кубків. Ліга Європи. Пропускаємо Ліль Спартак, Лаціо Ліль, Ліверпуль Бруге, Вестхем Фрайбург, Евертон Селтік, Валенсія Сассуоло, Ніце Вільяреал, Ейбар Трабзонспор, Спортінг Бешикташ, Галатасарай Монако і Брага Мюнхенгладбах. Роберто далі в клубі ще. Напевно, взяв трансферне кнопку на клуб. Неймар жовта. Ну, це нічого не полюбив. Ми ще програємо 1-0. Так.
Добре. Нехай буде. Так. Хто ще лайк? Ну, можна вийти друге місце, залежно за Леванте. Бел травма. Так важко десь симуляція не тут. Месі, добре, дякую. Там травма. Тепер вона дотримати. Добре, є. Жирона, Атлетико, Валенсія, Лас Пальмас, Барселона, Севілья, Бетіс, Реал Мадрид, Алкоркон, Сельта, Райо Вальєкано, Атлетико Більбао, Реал Сосьєдад, Хетафе, Депортіво, Вільяреал. Дивимося Ліга Європи жеребкування. Вестхем, Спортинг, Бешикташ, Порту, Сассуоло, Ліверпуль, Монако, Брага, ПСЖ, Вестхем, Ліль, Бенфіка, Зальцбург, Лаціо, Селтік, Галатасарай, Трабзонспор, Гуімарес, ПСВ, Валенсія, Вільяреал, Ліон, Рома, Ніцца, Спартак, Жирона, Фрайбург, Аякс, Брюге, Ейбар і Міхлазес, Евертон. ЛЧ. Манчестер Сіті, Атлетико Мадрид, Байер, Барселона. Дякую вам за жеребкування. Тоттенхем, Мілан, Марсель, Баварія, Челсі, Ювентус, Вольфсбург, Реал, Реал теж про жеребкування, Арсенал, Борусія і Інтер, Манчестер. 1/8 Кубка Іспанії. До речі, в реальності зараз буде 1/16 Кубка Іспанії в початку січня, якщо не помиляюсь. Так. 1/16, тут вже 1/8. Але тут по дві гри йдуть. Подача. Неймар. Штанга! Ми зараз виходити вперед вже на першому матчі. Тобто на першій хвилині. Ну, супер, зараз давайте зараз пропустив ще гол. Ну як. Капець. Могли виходити вперед на перших хвилинах, він пропускає на перших хвилинах.
До речі, якщо ми цей матч зіграємо добре, розгромно в 3 м'яча, хоча це мало вирогідно, але Суарес. Суарес! Такий момент був, треба було зрівнювати рахунок. Якщо ми цей матч нормально зіграємо, переможно зіграємо і розгромно десь 3-1, 4-1, то можна буде другий матч і теж симулювати. До речі, ми за два сезони в Кубку Іспанії ще ні разу не брали Кубок Іспанії. За два сезони кар'єри за Барселону. Ну, Неймар. То приходить завершення перший тайм. Поки він не за нами, у нас є ще один шанс є. Ми його не використовуємо. Я після першого тайму, це, до речі, погано все. Що поїхав другий тайм, до речі, я зараз подивився, і Реал Мадрид після першого тайму також програє 1-0 Бетісу. Тому ми поки не одні, а Реал грає на виїзді. По статистиці і по рейтингу Севільї. Якби зараз залетів другий, то би було майже все. У цьому матчі, скоріше за все. Тепер наші от такі похожі моменти. Битись. Удар. Нойер, просто молодчинка. Це матч на назву Нойера. 10-4 по ударам Севільї. Це реально майже на ім'я Нойера. Якби не він перший рахунок був, напевно, вже як мінімум 3-0. Удар! Добрий удар, але не було ніколи до п'яті. Ну, Нойер, Нойер, Нойер! Останній шанс. Останній шанс, Мбаппе 1-1! 91 хвилина, все ж таки ми вириваємо нічию в цьому матчі. Хоч і Мбаппе зрівнює рахунок в цьому матчі. Але, як на мене, найкраще з матчу має бути Нойер. Ну, я не знаю, все ж таки, скоріше будемо грати матч відповідь. Не те, що скоріше все, будемо грати матч відповідь. Тому що це 1-1, чи гра виїзна. Там як тепер зіграв? 2-1. Кубок Атлетико 2-1 Жирона, Лас Пальмас 0-3 Валенсія. Тут 1-1, тут 1-1, Сельта 1-1 Алкоа, Більбао 3-1 Вальєкано, Хетафе 1 Реал Сосьєдад, Валенсія, Вільяреал 0-2 Депортиво. Симулюємо домашня гра проти Хетафе.
Всі команди, які нижче десятки, ну хіба з топових, не з топових команд, то ми симулюємо, хіба якщо команда нижче десятки за топову, то туди граємо. Суарес. Чо Суарес був пеналька, а не Мессі? Неймар. Неймар дубль. 3-1. Мбаппе. 4 розгрома. Розгром, супер. Ой, Суарес. Ото й можете. Він каже, що не. Так, наступний випуск. Матч відповідь Кубка проти Севільї. Чемпіонат Райо Вальєкано пропускаємо. 19 місце. Севілью. Граємо. 9 місце на даний час граємо. Далі Леванте пропускаємо. Це вже дві гри Севілія. Севілія. Леванте. Тобто було Леганес, це Леванте. Леванте точно граємо. Ну, якщо три гри, якщо буде четверта, то ще граємо проти Байера кубкову гру. Я кажу кубкову Лігу чемпіонів. Там потім буде гра проти Валенсії у нас точно ще. Буде Атлетіко. І березі там буде щось інший матч на збірна. Піде. Що тоді, дякую за перегляд. Ставте лайки. Переходіть в телеграм-канал, просив вас. Задонатьте, якщо хочете, я вас заставляю. Всім дякую за перегляд. Слава Україні і всім па-па-па-па.